І всім привіт! І зараз я протикнув акумулятор. Як ви бачите, ось нічого не происходить. Так, ну що ж, як ви бачите, абсолютно нічого. Ідем далі. Давайте ж я візьму горілку, горілку і підпалю його. Як ви бачите, роздалося плам'я. Але це плам'я длиться недовго, бо як тільки я включаю горілку, воно продовжається. І продовжається не, к... не деяку хвилину. Далі акумулятор почне димітися. Ну, ви це побачите, це буде фаєр-шоу. Дуже прикольно буде. Ну, а поки давайте ж подивимося, що я тут не знімав. Так, ось все якраз з горілкою. Ще раз підпалюю. Ну, нічого такого, по ідеї. Звичайний, просто самодільна истребление акумулятора, так сказать. В кінці, і я вам зараз розкажу, що було в кінці, просто витягнув медь. Просто витягнув медь і здав його на металолом. Цим самим підняв грошей. Примірно вийшло триста грам за цього акумулятора міді, но це нормально. А поки воно тут і продовжує горіти. І так горить, горить. Ну, що ж поки, ще щось про нього розказати. Це акумулятор від е, планшета Honor маленького. Сам акумулятор вздувся, я його думав пустити на самоділку, а тоді він якось завалявся, і я його вирішив таким чином утилізувати. Ну, як ви бачите, горить, горить, хай собі горить. Для... Ось я протикаю його, нічого такого. Ну, і ось якраз той самий момент. А, ні, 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 це ще не той момент. Ви бачите, він починає димітися. Це все в ускореній зйомки, тому що це відео було би на десять хвилин. Але, як ви бачите, починає димітися. Димівся він около хвилини, доки я його не захотів підпалити цей дим. Він, естественно, загорівся. Як ви бачите, димить, димить собі. Ну і нічого такого. Просто димить. Іноді дима було валом прям. Ось я його підпалюю, і воно загорається. І все, диму немає.